Вітаю, друзі! двадцять п'яте березня, вівторок. Через що були зірвані перемовини і підписання спільної заяви про перемир'я в Чорному морі? Перемовини, які проходили в Ер-ріяді. Про це за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Спільну заяву за підсумками переговорів США і Російської Федерації не було прийнято через позицію України. Про це заявив заступник голови оборонного комітету Ради Федерації Російської Федерації Ріжов. Вони, російська та американська делегація, сиділи дванадцять годин і, здається, узгодили спільну заяву, яка, однак, не була прийнята через позицію України, заявив Чижов. Яка ж позиція? Яка ж позиція України? Кримський міст. Кримський міст виявився тою петлею жовкви, на яку піймали мирні перемовини в Чорному морі. Мертва петля для цих перемовин. Було погоджено практично всі об'єкти, порти, судна, які будуть задіяні в Чорноморському перемир'ї. Було погоджено, що обстрілів в Чорному морі не буде взагалі, крім одного об'єкту, крім Кримського мосту, який не визнається Україною, вважається Україною і більшістю світового співтовариства незаконно збудованим, і Україна відмовилась вносити його, підписуватись і не завдавати по Кримському мосту ударів. Це фактично і зірвало, власне, підписання спільної заяви по перемир'ю в Чорному морі. Війна буде тривати. І, схоже, до двадцятого квітня, до Великодня, всі прогнози про укладання перемир'я зараз зависли. Як кажуть, хід за Трампом. Дональд Трамп Презентує себе як головного перемовника по Україні, як головного голуба миру на планеті. Що запропонує він? Як е- розрулить ситуацію і чи буде все-таки укладено Чорноморське перемир'я, яке стане прологом до перемир'я загального? Величезне питання. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.